По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Це «По факту». Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Нагадую, що «По факту» – це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ми виходимо наживо і вже готові починати.
По факту.
Сьогодні з нами в студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Тексти точка орг точка ю а Юлія Дукач. І тема у нас надзвичайно цікава, як на мене, зараз розкажу, яка. Юлія, вітаємо у прямому етері.
Вітаю.
Отже, на початку хочу нагадати, що ви також можете долучатись до нашого етеру, якщо хочете щось, якусь інформацію перевірити, зрозуміти, чи почули правильно, де прочитали, розказати нам, ну і взагалі якесь мати розуміння, чи вірити в цю інформацію, чи ні, зателефонуйте, запитайте нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Ви можете свої запитання і свої думки також писати нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Ми ж сьогодні будемо говорити про Тік-Ток, зокрема про Тік-Ток, як він перетворюється на ШІ-смітник. ШІ – це штучний інтелект. Дослідження однієї російськомовної піратської тік-ток-ферми провели у текстах, і розкаже нам Юлія, як це все там відбувається. Тік-Ток насправді захопив, ну, я не знаю, в усьому світі майже, так, аудиторію. І десь в якомусь звіті я бачила, що він за запитом був популярніший, ніж Google.
Ну, це залежить насправді від країни до країни, але точно можу сказати, що в Україні TikTok – це найбільш динамічно зростаюча соціальна платформа. Це означає, що з року в рік приріст кількості юзерів набагато більший, ніж на інших популярних платформах. І станом на сьогодні близько двадцять п'ять відсотків українців, тобто кожен четвертий українець чи українка, власне, використовують TikTok.
Так, і, до речі, був такий міф, що начебто Тік-Током користуються тільки діти, молодь, там люди до двадцяти років, але насправді це не так. Я робила уколи, у мене є сусідка, ну така доволі похилого віку жіночка поважного, і вона до мене прийшла і каже, я бачила твого кота в Тік-Току. І я зрозуміла, що так, насправді це все ж таки якась дезінформація, що Тік-Током не користуються люди тридцять плюс.
Ну, насправді, колись воно так і було. Тобто TikTok, він в першу чергу поширювався серед молоді, але насправді ця соціальна мережа, вона не є заточена чисто під молодь, вона заточена під розваги. TikTok створювалась як платформа для створення розважальних відео. І, власне, з самого старту TikTok мав декілька переваг над іншими платформами. І одна з них – це те, що будь-хто може на ньому завіруситись. Тобто TikTok може поширювати дуже активно відео навіть у щойно створеного аккаунту.
Якщо у вас немає підписників, жодного підписника, але ваші відео, вони емоційні, вони викликають бажання їх дивитись, то ви можете просто з нуля отримати там пару десятків тисяч переглядів. І це саме і стало таким одним із тих, однією з тих причин, чому TikTok став популярним, чому його полюбили, тому що будь-хто, я не знаю, з учнів якоїсь київської школи міг зняти якийсь там веселий, смішний TikTok, і він би завірусився на тисячі переглядів. Жодна інша платформа такого, такої можливості не дає. Але в цьому є і певні ось приховані <laughs> нюанси, які, якщо будь-який щойно створений аккаунт може завіруситись, це означає, що створені боти там набагато більш успішні, ніж на інших соціальних платформах, де дуже сильно важить ось підписка, та там, певно, вже така стала стабільна аудиторія. І, власне, Росія цим користується.
Звісно, користуються, вони не могли прогавити таку можливість розповсюджувати свої брехні ще й в Тік-Току. А там теж все це завуальовують під розваги?
А насправді сьогодні TikTok вже перестав бути платформою чисто для розваг. Навіть сама платформа, представники TikTok казали, що ось наша війна для них стала величезним викликом. Тому що TikTok заточений під розваги, і у них не було алгоритмів достойних там модерації та протидії. Вони не очікували, що одного дня в їх платформу будуть заливати величезну кількість відео про війну.
Угу.
І для самої платформи це було викликом, а це означає, що в двадцять другому році вони були не готові протидіяти ось цій хвилі пропаганди, дезінформації, фейкових відео про війну. На велике щастя, вони принаймні доволі публічно, відкрито заявляють, що вони розвиваються, вони розповідали, як вдосконалювали свої алгоритми модерації. Але сам факт, що сьогодні TikTok – це не про розваги. TikTok стає ще однією соціальною платформою, де українці отримують інформацію. І, власне, саме тому ми починаємо звертатись активніше до TikTok і досліджувати, які загрози на нас там чекають, тому що, насправді, загроз доволі багато. Можливо, трошечки менше, ніж в Telegram, <laughs> та, як абсолютно немодерована платформа Telegram, він, звичайно, б'є всі рекорди, але дуже раніше навіть казали про загрозу трьох Ті, це Telegram, TikTok і Twitter.
Угу.
Та, це як най, такі найбільш небезпечні платформи для нас з точки зору ефективності поширення дезінформації і неефективності протидії дезінформації на самих платформах.
Про Телеграм ми багато говорили, говорили. До речі, можна знайти ці випуски на нашому сайті, на наших подкаст-платформах. Шукайте за запитом по факту і переслуховуйте ці розмови, вони дуже корисні. Телеграм, Телеграмом дуже багато людей в Україні користуються. І Тіктоком теж. От сьогодні ми саме про Тік-Ток. Розвивається ця соціальна мережа в Україні, розвивається паралельно штучний інтелект, і штучний інтелект заходить в Тік-Ток.
<laughs> А, та, я дуже люблю звертати увагу, як багато зараз навіть для, для журналістів пропозицій, да, там є тренінги, є воркшопи про використання штучного інтелекту в редакції. І насправді мова йде не просто про те, що штучний інтелект буде генерувати новини. Звичайно, ні. Але штучний інтелект дуже допомагає нам а, зменшити вартість виробництва контенту. А, та, про, власне, алгоритми, базовані на штучному інтелекту, перевіряють нашу граматику в текстах, та, переві... дозволяють швидше монтувати відео, підбирати картинки зображення для публікацій. Але насправді, та, тобто ми починаємо вже використовувати ці можливості для того, щоб зробити нашу роботу більш ефективною. Але є інший бік медалі. Коли насправді штучний інтелект дозволяє просто генерувати контент. Тобто у нас є модель для генерування фотографій. Та? Я думаю, <laughs> більшість хоч раз але гралися, або як мінімум та, дивились усі підбірки згенерованих фотографій. Зараз вдосконалюються а, також моделі, які генерують відео. Та, вже більше і більше тих гігантів починають публікувати там, да, перші тестові там, бета-версії генерації відео. А можна автоматом згенерувати текст, а потім його озвучити автоматизовано. Можна додати автогенеровані, <laughs> автогенеровані субтитри, та, а потім написати бота, який буде це публікувати без участі людини, та, там, я не знаю, що п'ятнадцять хвилин щось публікувати на платформі від власного профілю.
Все радіоведучі більше не потрібні.
Тобто, насправді, станом на сьогодні є можливість автоматизувати дуже і дуже багато. І насправді це, звичайно, не про якість. Та? Ось тому, власне, і кажуть та, про ось цей ШІ-смітник, що, або ШІ-сміття, там, garbage англійською, ей ай garbage називають. Тому що, насправді, якість цього контенту, вона жахлива. Та? І ми не кажемо про те, що згенерований контент, він може бути достойним нашої уваги в принципі, він не може конкурувати з людиною. Хіба що, якщо декілька людей сидять і дійсно пилять цей контент, та, там, за, за, і прикриваються штучним інтелектом. Але проблема в тому, що а, та, коли ти згенеруєш там тисячу таких відео, хоча б у одного з них там теоретично є ймовірність, що там він завіруситься. А, і от а, сьогодні у нас з'являється нова індустрія, а, та ось цих тренерів і тренерок, які вчать там за дві хвилини згенерувати відео, яке набере там, там сто тисяч переглядів і принесе вам гроші. Та, тому що деякі платформи, вони, власне, ну, от як на Ютубі, та, якщо ви доволі успішний контент-мейкер, то можна отримувати за це винагороду грошову. От, інша справа, що це абсолютно такий піар, і ці тренери отримують гроші не за генерований контент, а за продаж цих тренінгів. Та, але е, проблема в тому, що те, що намагаються комерціоналізувати, те саме використовує і російська пропаганда. І тут ми бачимо, що насправді станом на сьогодні генерувати тисячі відео щодня, на якусь, да, там, з якимось пропагандистським наративом чи дезінформацією, це стає дуже і дуже дешево. Якщо раніше їм треба було десь в Санкт-Петербурзі наймати ботів, які б генерували статті про Україну українською і російською мовами, то зараз їм достатньо пари моделей та і декількох людей, які б давали їм якісь там промпти, задачі, конкретні наративи, і вони б масштабували це на тисячі відео вже без участі людини.
Тут мені одразу згадало, що наше ем зе ес створило віртуальну речницю. <laughs> Я так слухаю, ну це дешево, це не треба, ну це не ок. ем зе ес у нас віртуальна речниця.
Так.
От, будь ласка, дивіться. <laughs> Трошки воно...
Ну, воно, як там, привертає увагу, це такий певний хайп, але насправді, знову ж таки, ми не можемо замінити людину алгоритмами.
Угу.
І там, де з'являються якісь віртуальні рішення, треба переконувати, що це покращує якість нашої роботи, а не намагається нас замінити, бо насправді поки що замінити неможливо.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», ми говоримо наживо в студії Громадського радіо, і з нами сьогодні кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти точка орг крапка ю а Юлія Дукач, і сьогодні ми розповідаємо про Тік-Ток.
По факту.
От, а як же в Тік-Току зрозуміти, що ми дивимося відео, яке згенерували штучним інтелектом ще й росіяни?
<laughs> А, ну, насправді, у відео, згенерованих штучним інтелектом, є певні, ну, такі особливості. А, по-перше, варто пам'ятати, що не всі такі відео, вони з нуля штучно генеровані. Дуже часто Росія використовує прийом, коли завантажують відео, наприклад, українських військових, а, і накладають на них свою аудіодоріжку і там свій, наприклад, текст. А, і виходить, що нашому, ну, як відео, то справжнє, <laughs> але з абсолютно зміненими сенсами на протилежні. А також ми знаємо, що Росія все ще продовжує знімати акторів, які видають себе там за українських військових. А тому такі відео ми теж не можемо на перший погляд відокрем... відрізнити від несправжніх, тому що відео то справжнє, тільки сенси та викривлення. І тому тут важливо якраз пам'ятати, що ну, основною ознакою російського впливу є російські наративи або антиукраїнські наративи, які ще більш небезпечні. Будь-які відео, які викликають емоції, вони мають ставати прапорцем червоним для нас. Інша проблема, що TikTok, в принципі, створений для того, щоб поширювати відео, які викликають емоції.
Угу.
Та? Тобто котики, песики, блогери, які розважальні блогери, та цього в Тіктоці багато. І коли серед цього потрапляє, да, якась емоційна зрадонька, власне, у неї також часто багато переглядів. І тут варто пам'ятати, що TikTok дуже сильно налаштований на те, щоб створити нам нашу бульбашку. Тобто, якщо ми хоч раз а, подивимось до кінця якесь російське відео, то в нашій стрічці російські відео почнуть з'являтися набагато частіше, ніж раніше. Тобто TikTok в першу чергу реагує на наші перегляди, і навіть якщо ми бачимо якийсь треш і такі, о боже, який кошмар, але при цьому там дивимось хоча б до середини, то ми самі себе заганяємо в цю бульбашку, і TikTok нам просуватиме. І тому варто пам'ятати, що емоційний контент, антиукраїнський контент, його одразу треба свайпити, за можливості скаржитись на ці відео, якщо бачите якісь ознаки фейковості та профілів чи самих цих наративів. Але а, тут от варто ще а, звернути увагу, чому, власне, та, у нас це дослідження ШІ смітника актуалізувалось. Це коли ми шукали маріупольську блогерку, яка розповідає, як Росія відбудовує Маріуполь, яка Росія молодець, порядок прийшла, навела. Та, ми пошукали її в Тіктоці і побачили профіль, який її профіль з її відео з Ютуба, але в описі профіля підозріло не було її там імені, посилань на інші соцмережі. А, і тут у нас якраз закралась підозра, що щось із цим профілем не так. І в цей момент ми якраз вийшли на те, що ми назвали фермою Тіктоку. Це коли, власне, створюються сотні профілів, а в нашому випадку ми знайшли двісті дев'яносто дев'ять профілів, які належали до однієї групи акаунтів, коли, які мали на меті вивантажити авторські відео з Ютуба, закачати їх в TikTok і отримувати перегляди на чийомусь чужому авторському контенту, контенті, а заодно і поширюючи деякі, деякі російські пропагандистські наративи. І ось тут єдине, що мене постійно дратувало, що ми знайшли двісті дев'яносто дев'ять профілів, та не триста, та цей маленький внутрішній перфекціонізм, <laughs> такий він просто лютував. Але як ми їх знайшли, ми побачили, що в описі а, всіх цих профілів абсолютно ідентична фраза. Та? Вони, там якась така абстрактна фраза а-ля а, «підпишіться на канал, щоб у мене було більше мотивації знімати відео». І коли ми пошукали всі профілі, які мають ось такий самий опис, та підпишіться на мене, щоб у мене була мотивація знімати відео, а просто навіть через Google в кавички вставили на сайті TikTok, і ми знайшли всі ці там майже триста акаунтів і зрозуміли, що тут, здається, йде мова ось якраз про автоматизовану обробку, про вкрадений контент. Не те, щоб мені було шкода крадений російський контент, скажу чесно, та, від російських ютуб-блогерів не те, щоб дуже шкода, що їхні авторські права порушують, але що було шкода, що серед цих блогерів там рецепти, як ремонтувати автомобіль, або блогер, який ходив на російські цвинтарі класти квіти якимось невідомим а, людям.
Угу. Абсолютно.
А, серед них була також маріупольська блогерка і ще сім'я з Маріуполя, які приїхали в Росію. А, там була російська конспірологія, імперські наративи, а, усі відео антиамериканські, антиукраїнські. І виходить, що разом з рецептами Наполеону ця ферма поширювала ще тези, як Росія відбудовує Маріуполь, або як американці ненавидять Росію і намагаються її знищити. І ось тут якраз почалась така наша розвідка, де ми зрозуміли, що інструменти штучного інтелекту, ось, ось конкретний приклад, як їх використовують, щоб масштабувати роботу. І я майже впевнена, що за цією фермою, ну, уявіть собі, триста акаунтів, а за нею, скоріше за все, сидить буквально декілька людей. А, там, <laughs> я думаю, що двоє-троє людей спокійно би впорались з тим, щоб обслуговувати ферму на триста акаунтів, а, яка отримала а, вже а, та, там, а, здається, близько двох мільйонів переглядів.
Как постичь дзен в Маріуполі? Оце мені найбільше сподобалось. Там жінка сидить в позі з йоги на тлі зруйнованого міста. Ну, це просто якийсь треш, якщо чесно, от якщо про сам контент. Але так воно викликало емоцію. Я її відчула на собі.
Я скажу чесно, що наскільки вже та, да, там більше п'яти років якраз досліджую дезінформацію, і коли працювала якраз над цим матеріалом, ось саме ось ця маріупольська блогерка, вона мене найбільше тригерила, а, тому що а, у неї було відео а, із підвала в Маріуполя в небо Москви. Ось, а, і про її подорож до Москви, яку її запросили, оплатили, а насправді у неї під двісті тисяч підписників в Ютубі, і ми уявляємо, що у неї, в принципі, достатньо багато російських переглядів. Але уявіть собі, що хтось ще й взяв, викрав її <laughs> відео і почав на них отримувати ще сотні тисяч переглядів в Тіктоці. Та, і тут зрозуміло, що, ну, не хотілося б, щоб хтось розносив а, ці всі російські наративи навіть з якихось комерційних цілей.
Так, абсолютно. Отут в цьому матеріалі на сайті Тексти, до речі, зайдіть, почитайте, дуже цікаво, називається «Як Тік-Ток перетворюється на ШІ-смітник», дослідження однієї російської піратської тік-ток-ферми. А ще ви вказували, що які там є ознаки, що, до прикладу, на каналі немає посилання на інші соціальні мережі. З цього можна зробити висновок, що це може бути якась проплачена проросійська частина ботоферми.
Так, і це, до речі, дуже гарний критерій, як для себе перевіряти ось авторство контенту. Дуже багато російських ботів, які поширюють контент, вони поширюють не авторський контент, а щось умовно репостять, щось десь подивились, якісь там, я не знаю, відео від Шарія до Стахова, чи РІА Новості, чи якісь, тобто, чужі відео, на які накладають свій текст з коментарем і поширюють. І при цьому важливо, якщо у вас є питання до, власне, хто стоїть за цим профілем, то часто достатньо просто відкрити цей профіль, подивитись на опис, і в більшості випадків ви там не знайдете жодної інформації про автора. В половині випадків ви там можете побачити посилання на закритий телеграм-канал, тому що Телеграм, пам'ятаємо, він ефективніший за Тік-Ток, і тому дуже багато російських тік-ток-аккаунтів перенаправляють свої, свою аудиторію в Телеграм, де ця аудиторія вже більш контрольована і не залежить від алгоритмів платформи. Тому російські тіктокери, боти-тіктокери, та вони перенаправляють ось цю антиукраїнську аудиторію в Телеграм. А, та, і зрозуміло, що там не буде інформації про автора, не буде посилання на там Facebook, YouTube та інші платформи. Бо якщо ми відкриємо той же YouTube цієї ж маріупольської блогерки, ми там побачимо навіть посилання, як її задонатити, щоб підтримати її блогерство. Та? Тобто це, <laughs> та, знову, тобто це, але це свідчить про певне як авторство, і що ми зможемо вичислити, хто стоїть за цим аккаунтом.
Дуже добре.
В Тіктоці ж ми насправді набагато частіше зустрічаємось з неавтентичним контентом. Тобто ми не знаємо, хто стоїть, ми не можемо це ніяк дізнатись, тому що це не персоналізовано, не, не особистий якийсь контент, а просто створений автоматом з якогось одного центру, там сотні аккаунтів ведуться. І ось тому, якщо є якісь сумніви, то дуже раджу дійсно ходити і дивитись, а що це за профіль, чи є інформація про нього, про автора. А та це як і з телеграм-каналами, та ми завжди радимо звертати увагу, чи він анонімний, чи є хтось, хто за ним стоїть і про це сигналізує вже в описі каналу. Тому з Тіктоком те саме.
А от, до речі, про те, наскільки ці тікток-ферми російські успішні чи неуспішні. В мене тут ще виникає питання в цьому контексті, а росіян же взагалі блокували у Тік-Току, якщо я не помиляюсь. А як так сталося, що вони знову пролізли і всюди є?
Мене, насправді, це питання дуже сильно тривожило ось всі ці два роки, тому що десь в березні, вже в березні двадцять другого року, та, TikTok обмежив на запит самої Росії, обмежив користування платформою для юзерів. Фактично, ну, офіційно, в Росії не можна було заливати новий контент і, відповідно, і дивитись новий контент. А, тобто вся інформація, яка була про там цю війну, для росіян була недоступна, тому що це нові відео з-за кордону, і росіяни не могли дивитись, мало того, що відео з-за кордону, а та ще й нові. Але це офіційно.
Скажу чесно, коли ми досліджували ось саме російські якісь акаунти, ми бачили, що, ну, я не знаю, той ж РІА Новості, вони є в Тіктоці, у них більше двох мільйонів підписників.
Є.
І вони активні, і вони, ну, тобто всі, <laughs> та, всі російські пропагандисти, вони активні в Тіктоці.
Боляче.
Та? До речі, вони навіть маркуються часто як State Control Media, та? Тобто медіа контрольоване державою, але від цього трошечки не легше, від самого лише маркування. Тобто вся офіційна російська пропаганда, вони продовжували своє тікток існування. І, як ми бачимо, в Росії аудиторія Тіктоку зростала в ці роки. І я би не сподівалася, що вона зростала лише за рахунок старих відео. Та, аудиторія би не зростала, якби не могла створювати власний контент і його поширювати. Тому, можливо, частка через ві пі ен, можливо, частка інтернет-провайдер, я не знаю. Та? Тобто ця заборона Тіктоку, вона реально працювала погано, і це ми бачимо з таких, ну, ззовні спостерігачами. І плюс зараз вже цю заборону, от буквально там місяць тому сказали, що все, більше цієї заборони немає.
Угу. Ну, тут взагалі Тік-Ток хочуть забороняти. Це, це окрема тема для розмови. В деяких країнах комусь вже обмежили посадовцям в Європі використання Тік-Току. В Америці точаться дискусії, чи блокувати Тік-Ток загалом, чи не блокувати для всіх абсолютно, тому що там китайський власник і виробник, і це збір даних, і все це, і це небезпечно, тощо і тощо. Ну, про всі соцмережі зараз можна говорити, що їхнє використання небезпечне, тому що воно збирає дані. Тут треба з розумом підходити до того, що ви постите, які дозволи ви надаєте, і щодо того, який контент в цих соціальних мережах ви споживаєте. Тому що, як ми зазначили, TikTok, хоча він і виглядає як котики-собачки, але насправді він теж містить дезінформацію, містить якусь небезпечну інформацію, російську пропаганду, і вони можуть завуалювати, завуальовувати цю дезінформацію і в котиків, і в розва-, в розважальний контент, і в щось серйозне, от як Юля нам розповідає у прямому етері сьогодні, тому що вже далеко вийшов TikTok просто за якісь такі відео, де танцюють школярі.
Навіть вийшов за межі просто відео, і в Тіктоці все більше і більше контенту а, з картинками, з галереями зображень. І а, дуже часто, ось це було дослідження Детектор Медіа, а, вони досліджували теж пропагандистський Тікток, а, і побачили, що там, здається, у них було дванадцять відсотків а, там всього матеріалу а, антиукраїнського це про війну, а, вони були в форматі там тексту на картинках. А, тобто, насправді, якраз в цьому особливість російської пропаганди, ось цієї всієї їхньої пропагандистської машини, що вони пробують всі можливі канали. Вони знімають відео з акторами, вони а, да, забирають та, та, Крадуть українські відео, накладають свою там аудіодоріжку чи текст, вони генерують відео, вони роблять картинки, вони роблять тексти, вони розкручують ста- окремі, да, там, відео і заяви там, Стахова чи інших, хто працює на їхні тези, та, на їхні антиукраїнські там, проти мобілізації, чи проти економіки, чи антиамериканські.
І пісні.
Тобто, насправді, вкладається дуже багато ресурсів в дуже різні види діяльності, в тому числі ось, та, і в якісь там окремі ферми, і вкрадений ютуб-контент, який розноситься Тіктоком. І якщо когось із них блокують, от як була ця історія, коли в, Євро... в Європейському Союзі заблокували найбільшу коли-небудь знайдену тікток-ферму, дванадцять тисяч вісімсот акаунтів, та це минулого року, які розносили інформацію про корупцію в Міноборони України для європейців. дванадцять тисяч вісімсот акаунтів, які нагенерували мільйони переглядів цих фейкових відео. І а, проблема Тіктоку в тому, найбільша проблема, а, що ну закрили ці дванадцять тисяч вісімсот акаунтів, ну нові створили. Та, і нові створили, це їх знову треба вистежувати, якось їх знаходити, просити Тікток їх заборонити, заблокувати. А, та, а проблема Тіктоку, що щойно створений акаунт може завіруситись. І це означає, що продукувати в ньому ботів – це ефективна стратегія. Та, наприклад, якщо е, ти довго-довго розкручуєш якийсь там аккаунт в Фейсбуці, його заблокували, то раз і втратив аудиторію, і відновити цю аудиторію дуже складно. То в Тіктоці відновити аудиторію легко. А, ну, ось принаймні ту, яка алгоритмами назбирується, та, не підписників. А алгоритми дуже сильно поширюють ці відео. І тут проблема, що, ну, з одного боку ми бачимо, що TikTok почав співпрацювати з Україною, а Центр протидії дезінформації співпрацює, ну, вони та, писали, публікували, власне, список про російських TikTok-каналів або російських TikTok-каналів. А частину з цього списку TikTok станом на сьогодні заблокував. Вони вже більше не працюють, ну, принаймні в Україні. А, та, і ми бачимо, що TikTok іде на зустріч, вони е, вдосконалюють свої алгоритми, але все ще їх підхід, ну, навіть порівняно там з Фейсбуком, з Метою, набагато гірший, тому що поки Фейсбук співпрацює з професіоналами, фактчекерами локальними, та, тобто українські організації, ті, той же StopFake, вони співпрацюють, та, з Фейсбуком і допомагають модерувати контент, покращувати алгоритми модерації.
Угу.
У TikTok свої модератори, свої власні. Тому алгоритми модерації TikTok – це така трошечки чорна скринька, тому що ось раніше ми знали, що, наприклад, для TikTok Азов були терористичною організацією, і будь-яка згадка Азову в відео призводила до видалення відео з платформи. А зараз вже та представник Мінцифри каже, що нібито TikTok перестав вважати Азов терористичною організацією, більше не видаляють, але про це публічно не говорили, щоб не піднімати цю незручну тему, наприклад, <laughs> для якихось окремих аудиторій в інших країнах.
І ми ніколи не знаємо, що саме вирішить Тік-Ток модерувати сьогодні, і тому, власне, Тік-Ток сильно програє за якістю модерацію тому ж Фейсбуку чи Гуглу, Ютубу, а за алгоритмами, які просувають ботів, він обходить теж всіх дуже і дуже сильно. Тому, власне, Тік-Ток залишається такою великою сірою зоною, небезпечною зоною для українців сьогодні. Тим паче, що для нас тема, чому забороняють Тік-Ток в Америці, тому що це Тік-Ток – це китайська <laughs> компанія.
Так.
Та, а китайська пропаганда – це теж величезна світова проблема. Просто для нас вона не так актуалізована. І ми тут з Телеграмом б'ємось, то Тік-Ток, навіть думати, щоб забороняти Тік-Ток, це вже таке, отак, який Тік-Ток? У нас взагалі Тік-Ток не на часі.
Давайте розберемось спочатку з чимось там, да, з Вайбером.
<laughs> Ну, як мінімум з Телеграмом.
Так, як мінімум з Телеграмом. Е, насправді це правда, тому що на десятки моїх скарг в Тіктоку особистих на контент один раз заблокували відео, один.
О. Угу.
Тому так, що там блокується, це завжди чорна скринька. Дякую за цікаву розмову. І, до речі, нагадую, що на сайті текстів можна перечитати матеріал на тему цю дослідження ботоферм в Тіктокі. В Тіктоку, а на нашому сайті потім переслухати цей подкаст, як і всі попередні випуски, а ще на наших подкаст-платформах. Тож, будь ласка, не перемикайте хвилю. Сьогодні Юлія Дукач з нами була, кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти крапка орг крапка ю а. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Ще почуємось, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.